Як же добре тут. А, всім привіт! З вами я, TermoMine. І як ви бачите, ми приїхали по якимось невідомим координатам. Я знайшов ці координати просто в інтернеті, шаривши по Ютубу, і там знайшов координати якогось будинка. О, ну такого острова, якщо точніше. І дивіться, тут навіть трупи є. Ого, дивіться, що з трупом. У нього голова наполовину згризена. Опа, ліхтар. Я якраз нічого не брав. Ой, я захотів просто глянути. Але тут, як я бачу, ноги всякі. То це є. Тут, думаю, подивлюся все. Дивіться, кров'яка. Так, ось цей чувак. Ще нога, тільки більша. Давайте викинемо їх просто. Вони заважають. Так, цю теж. Бем. Так, кров'яка, кров'яка, кров'яка. Все викидаємо. Опа, дивіться, парочка. Ммм. О, дивіться, голова. Ммм. Потім заберу, коли буду йти назад. Оп. Пацани, хто це там? Так, пацани, це бандити. Так, давайте сюди. О, не повезло цьому чуваку, якому відірвало голову. Та й парость. Оцім людям теж не повезло. Що ж, треба якось прослизнути. Як вони на мене не бачать, так. Оп, оп. Опа, кров'яка. Так. Опа, все. О, дивіться. О! Бачу патрони тільки що я. Так. тридцять два патрона плюс. Сюди. І револ... І М тисяча дев'ятсот одинадцять. Так. Ондо там ще лежать трупи. Це я бачу. І ондо бандит. Що ж, треба зараз подивитися ще, що тут є. І далі висовуватися. Бо, можливо, ще, ще якісь патрони чи щось таке буде. Так. Тут кров'яка, а тут труп. Давайте перевіримо. Бам, на бот. О, тепер труп точно. Так. О, ні, вони в мене помітили вже. Що ж, треба зараз вибігти, швиденько їх розстріляти. Жаль, що в мене тільки сорок патронів. Що ж, треба на рахунок три вибігти. Раз, два, три. Давай. Так, опа. І. Ну давайте, нападайте. Ну давай, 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 нападай. Бам, на! Мінус. Так, треба краще. Старатися хедшоти давати. Бам.
Бам. Фух, винесли. Так. Опа, останній. Надіюся, останній. Бам! Бам, бам, бам. Бам! Ну, ще бам про всякий. Фух, перезарядка.
Give up. Don't shoot.
Опа. На бот. Фух. Так. І. О, дивіться, це чуваки. В їх теж переломи. Ну, переломи оце, цього і оцього. Так, шокери. Це нам про всякий треба. Це, як я думаю, охорона. А це що в нас? О, бар. Прикольно. Дивіться, бар. Ось. Так, давайте, пістолет буде краще. О, дивіться, згорівші трупи. Так, ще згорівший труп. Бам. А, це жіноче, я вже побачив. Так, що тут в нас? Перелом? О, сюди обріз, ура! Так. Патрончики, патрончики. Ммм, патрончики. Так. Давайте подивимось, що там в нас є. Так, так, так. Так, ага. вісімнадцять патронів на пістолет і тридцять шість на, ну, запасних, незаряджених. На двушку. Так, тепер заходимо. Так, цікаво, що тут там може бути? Хм. Так, пацани. Там лей. Я не встиг його записати. Ондо він, ондо. Так. А ну ну. Так, тут. А де один труп? Опа! На! На! Фух. Опа! Ондо! Він встав із мертвих! Восставший зомбі! Надіюся, ти помер вже, чувак. Да, помер. А, ні. Давайте йому про всяк випадок просто обойму всю всадимо. Так. Опа! На нас хочуть напас. На нас хоч... нападають. Пав, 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 пав. Так. Бам. Ай, ай-яй-яй, больше, больше.
Over. You're going.
Сильно, бам.
This isn't gonna end well.
У мене мало патронів на цьому пістолетику. Чотири патрона. Так. Бам! Фух. Бам, бам, бам. Так, патронів нема. Що ж, викидаємо. Так. Що в нього є?
Н- Надіюся, в когось є пістолет запасний. О, в неї є. Крутяк. Шість. Ва, бам! На! На! Та він живучий якийсь. Бам! Бам! Да помри ти вже. Ем. Чувак! Да на тобі! Фух. Так. Його не бере шокер. Так, давайте його втопимо. Але його не втопить, як я знаю. Що ж, на! А, пацани, знаєте, на чому я прилетів? На он том гелікоптері. Он том, який стоїть там. Доволі було складно долетіти до цих координат. Там поліція стояла. Ну, поліція була. То вони все і є. І П В О. Опа, а що це в нас тут? Ні, не можу залізти. Хм. Що ще тут може бути? Так, цей мертвий, цей теж. Давайте про всяк випадок доб'ємо всі трупи, бо вони можуть восстати з мертвих, як цей труп. Так. І бам. Так, де це там? Ось цей. А, он то там, там, там. Бам! Фух. Так, пацани, це хто там? Так, пацани, я відійшов звідти, він на мене біжить. А! Ай! О, ні, ні, я не дамся! А! А, а, ні, ні, я не дамся! Тобі цей раз! А! А! Ні, ні, ай, боляче, боляче. Ні, ні. А, а, ні, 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 тільки не це. Тільки не це. А, ні, все, це кінець. Ні, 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 ні. Ой, як же боляче. Надіюся, він не прорветься. О, ні, він ламиться. Ні, ні. А, страшно. Ніколи не лети на цей цей острів.